Вітаю всіх, слава Україні! Написав я ще дві пісні на військову тематику. В загальному у мене вже сто вісімдесят одна пісня на військову тематику, тому що в мене є і на цивільну тематику, теж десь біля ста двадцяти пісень. Ну, в сумі це десь триста пісень. Е, мені вже якось і надоїло співати про війну, якось все так е, в таких темних е, кольорах, в кольорах агресії, в кольорах, е, в чорних таких, сірих. <clears throat> Ну і хочу вам зараз заспівати цих дві пісні. Одна пісня – це пісня про танкістів, а друга пісня – це е, просто пісня про війну. Я скажу, хлопці, вам одне, що є війська в нас особливі, в бою танкісти зроблять все, вони є мужні та сміливі, вони прикриють наш відхід, та на прорив підуть із нами, у небезпечний йдуть похід, вони завжди із пацанами. Стріляє в танку навідник, дають накази командири, водій механік рушив бій, ідуть вперед бронемашини, бо ж трьох танкістів екіпаж, він розбиває стрій ворожий, бо ж за короткий дуже час прорвати фронт ворожий зможе. Нема сміливіших людей і відчайдушніших на світі, вони воюють до кінця, навіть коли вони підбиті, бо ж заряджають ось снаряд у дуло грізної гармати і всіх прикриють у бою, щоб відійшли у тил солдати. Стріляє в танку навідник, дають накази командири, водій механік рушив бій, ідуть вперед бронемашини, бо ж трьох танкістів екіпаж, він розбиває стрій ворожий, бо ж за короткий дуже час прорвати фронт ворожий зможе. І слава танкових полків, і мужність танкових дивізій для хлопців навіть з Д Ш Б не є причиною колізій, бо ж розуміють всі вони, що без танкістів вони м'ясо, і що відважних всіх бійців розбити можуть вже із часом. Стріляє в танку навідник, дають накази командири, водій механік рушив бій, ідуть вперед бронемашини, бо ж трьох танкістів екіпаж, він розбиває стрій ворожий, бо ж за короткий дуже час прорвати фронт ворожий зможе.
Я скажу, хлопці, вам одне, що є війська в нас особливі, в бою танкісти зроблять все, вони є мужні та сміливі, вони прикриють наш відхід, та на прорив підуть із нами, у небезпечний йдуть похід, вони завжди із пацанами, у небезпечний йдуть похід, вони завжди із пацанами, вони завжди із пацанами, вони завжди із пацанами. Війна це є зло, бо ж тут на війні убивають, бо ж злі вороги жалю та пощади не знають, бо ж катують вони дітей, жінок та їх сім'ї. І чорна орда ця прийшла до нас із Росії. Вбивали вони грузинів, чеченців, казахів, бо ж в Придністров'ї також убивали там всіх. Пролилася кров в Абхазії, Сирії людська, і діло це рук російського підлого війська. Тому нам потрібно спинити орду, щоб нам захистити землю свою, щоб більше не було людських у нас жертв, та щоб зупинити розруху та смерть. Імперію зла потрібно усім зупинити, щоб тут на землі у щасті та мирі всім жити, щоб схаменулись ті кляті російські кати, щоб ядерний меч сховали назавжди в піхви. Ти, Україна, борись до кінця за свободу, за мир на землі та волю святого народу. Хай Боже святий допоможе тобі в боротьбі, щоб українці зажили у мирі усі. Тому нам потрібно спинити орду, щоб нам захистити землю свою, щоб більше не було людських у нас жертв, та щоб зупинити розруху та смерть. Війна це є зло, бо ж тут на війні убивають, бо ж злі вороги жалю та пощади не знають, бо ж катують вони дітей, жінок та їх сім'ї, і чорна орда ця прийшла до нас із Росії. Тому нам потрібно спинити орду, щоб нам захистити землю свою, щоб більше не було людських у нас жертв, та щоб зупинити розруху та смерть. Тому нам потрібно спинити орду, щоб нам захистити землю свою, щоб більше не було людських у нас жертв, та щоб зупинити розруху та смерть.